Відкритий чемпіонат міста Івано-Франківська з тайського боксу – традиційні змагання, куди зголошуються спортсмени з різних регіонів України. Чемпіонат входить у перелік спортивних заходів, що присвячені Дню міста Івано-Франківська. Відсвяткувати день народження міста та поборотись за перемогу у змаганнях цього року зголосились шістдесят учасників. Через політичну ситуацію у державі не приїхали п'ятнадцять спортсменів з Одеси, які завжди вирізнялись як найсильніші конкуренти. Попри те, місцеві організатори змогли залучити учасників у необхідних для чемпіонату вікових та вагових категоріях.
Років п'ять ми проводимо цей турнір, це відкритий чемпіонат міста. Кожного року на День міста ми стараємось провести цей чемпіонат, запрошуємо команди з України. От, наразі в цьому році представлені команди, дві команди з Калуша, дві з Надвірної, Заболотів, Івано-Франківськ дві команди і приїхала команда з Києва. З Одеси мало бути дві команди, ну, приїхали тільки представники нашої національної федерації, вони будуть судити сьогоднішні змагання. Наразі так, дітей наразі не відпустили батьки, ну ми їх розуміємо, вони переживають. Ніби не то, що тут у нас, а їм з Одеси виїхати дуже складно. Представлені всі вікові категорії, сьогодні представлені також всі вагові, від двадцяти одного до сімдесяти п'яти кілограм будуть спортсмени. Ну, вид спорту дуже популярний, тому що він є такий, на російській мові сказати, зрелищний. Є що подивитись, і як перед боєм і вайкру виконуються, і під музику у нас бої проводяться, тобто, тобто так, екзотичний. Бо якщо були такі колись види спорту, там боротьба, бокс, ну все так було, знаєте, подібно, однаково, тепер щось почали види спорту такі виділятися.
Святослав Лотоцький привів на змагання наймолодших учасників – Юліана та Назара, своїх дітей, котрі, незважаючи на вік, мають досвід у змагальній практиці.
Сьогоднішні учасники, особливо Франківськ, то всі мої діти теж є. От, а особисто мої, Юліани Назарій вже два роки займаються. Вони займаються тайським боксом, паралельно вони ще займаються карате шотокан. От, виступали вже вони два рази виступали на міжнародному турнірі з тайського боксу Кубок Карпат, є призерами його. Минулий рік, в тринадцятому році, в чотирнадцятому. В тринадцятому році вони також виступали на чемпіонаті світу, на Кубку світу з кікбоксингу за версією Муай-тай. Так само є призерами, побоксували з поляками, мали нагоду, так само привезли, ну, були ровесники, бо дуже рідко зараз в таких вікових категоріях є суперники.
Наймолодші у змаганнях, наряду з іншими видами єдиноборств, які опановують, віддають перевагу саме тайському боксу.
Нам так подобається, що тут дуже, ну, збирається дуже багато учасників, І старших, яких ми можемо, теж можемо перемогти чи не можемо. Ну, нам дуже подобається цей вид спорту.
Юнак Валентин Кондратюк вже сім років змагань у місті не пропускає. Вважає, що вид спорту, який обрав у дитинстві, сьогодні особливо актуальний і незрівнянний з іншими.
Сім років займаюся, подобається цей вид спорту. Не знаю, ну, своєю актуальністю в наш час. Ну, він завжди цікавий і завжди можна чимось здивувати.
Актуальність тайського боксу підкреслив головний суддя змагань Віктор Гнєзділов. Каже, у небезпечній атмосфері країни тактика виду спорту надто схожа до військової.
Все виды единоборств, когда в стране начинается разруха или нестабильная обстановка, всегда идет приток в клубы единоборств. Всегда. Потому что люди внутренне себя чувствуют незащищенными и хотят научиться защищаться. Это внутренняя потребность каждого человека. Но очень плохо, конечно, что у нас вот такое вот происходит. Но вот эти виды спорта, они очень помогают как раз вот в такой вот экстремальной ситуации, потому что в этом виде спорта нужно э, очень быстро учиться думать. Здесь мгновенно принимаешь решение, в мгновенно меняющейся ситуации, как движется противник, отсюда он наступает, отсюда, в какую сторону нужно завернуть и, и так далее. Я, я вот не хочу вам говорить о, э, допустим, э, тактике ведения боя в городе, но то, что происходит на ринге, это примерно то же самое. То есть противник все время, ты уходишь от бьющей руки, от основной, если это правша, ты уходишь, от, смещаешься в правую сторону, чтобы не попасть, допустим, под правую руку, если это левша, наоборот, смещайся в левую, чтобы не попасть под руку. Ну, в общем, почти как на войне.
Та суддя, як і спортсмени, сподіваються на мирне майбутнє країни і розвиток у ній виду спорту, який загартовує та огороджує від страху перед нападником спортсменом. Суддя міжнародної категорії відзначає належну організацію змагань, хвалить ініціаторів.
Ну, у вас очень хороший уровень организации, начиная с мелочей, потому что для ребят это, в общем-то, не мелочи. Когда покупается медаль в супермаркете, там, да, или где-то, ну, скажем, в магазине, да, в спортивном отделе, ну, это обыкновенная штамповочка, обыкновенная медаль, на которую, ну, можно там что-то написать на ней, да, допустим, там Кубок Ивано-Франковска, и наклеить сзади, там, или Кубок там Запорожья. Но, как ни удивительно, но даже на Украине, на чемпионате Украины нет таких медалей красивых, как делает здесь вот Миша Иванишин. Он заказывает медали, у него все медали идут по заказу. Что должен сказать о Мише, о Иванишине, организаторе соревнований? Но это один из самых активных участников вообще нашей федерации тайского бокса, Украинской федерации тайского бокса. Он единственный человек, который проводит пять турниров в год. У него есть Кубок города, у него чемпионат города, у него чемпионат области есть, есть Кубок области и еще Кубок Карпат, который планируется как международный турнир, где будет присваиваться звание мастеров спорта, мастеров спорта международного класса. И, ну, в этом плане западный регион ваш имеет очень-очень хорошие перспективы.
Як завжди, фанатів тайського боксу у силу можливостей підтримує міський комітет фізичної культури і спорту.
В інтелектуальних здібностях позмагались сорок вісім шашкістів. В їх числі не лише івано-франківці, а й розумники з різних міст Західної України. Це про другий сеанс одночасної гри в шашки шістдесят чотири, започаткований минулого року у рамках святкування дня народження Івано-Франківська. Цього разу організатори залучили школярів та молодь, навіть шестирічних інтелектуалів, які популяризують вид спорту.
Такі заходи популяризували шашки серед дітей, щоб ми отримали більш інтелектуальну молодь, як це зараз відбувається в багатьох країнах світу, звертається увагу на нашу молодь. Ми теж робимо це для наших дітей, для нашого майбутнього.
З рук міжнародного гросмейстера усі учасники сеансу отримали шашковий кодекс України. А переміг Іван Лютий з Тернопільщини. Лідер приймав участь у змаганнях і торік. Зазначає, що у Івано-Франківську шашки активно і грамотно розвивають.
При нагоді люблю позайматися. От. Ну, <laughs> це, звісно, рідкість. Це я не вважаю, що я переможу, бо просто дуже, дуже багато учасників. Я сам розумію, що це дуже велике психологічне навантаження контролювати всі партії.
За результатами визначено і два нічийні результати. Організатори планують зареєструвати змагання у книзі рекордів Карпатського регіону. Федерація автомобільного слалому України, Прикарпатський автомобільний клуб та Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту – організатори першого етапу чемпіонської серії змагань з фігурного водіння, що відбувся у неділю на території торгівельного комплексу «Метро». Чемпіонат у чотирьох турах проводиться з року в рік. Відмінність проведення цього року в тому, що перші старти, як і подальші до заключних, організовуються не в звичному порядку в одній локації, а відповідно до причин у регіонах.
В даний час, коли немає фінансування ніякого, скажімо так, то вирішили розбити. Одеса їде у себе там на сході, ми їдемо на заході, а останній етап буде сумісний.
Не лише вважатись учасником, а виховувати в собі волю до перемоги – лише з цим є сенс змагатись, переконані учасники з Тернопільщини та Хмельниччини. Образливо, коли підводить власна автівка.
Всі справжні автогонщики їдуть на змагання з метою, щоб перемогти. Ну, хоча всі говорять, що не, не головне перемога, головне участь. В основному їдемо поучаствувати, а перемога вже як, як складеться. От сьогодні, наприклад, не дуже склалося, тому що на другому пробному заїзді порвав коробку в своєму автомобілі, тому їжджу на автомобілі свого друга, який приїхав також з Тернополя.
Окремі автогонщики з досвідом для участі у змаганнях стали і інженерами, і конструкторами, бо спеціально збирали машину.
В цих змаганнях ми приймаємо участь з дві тисячі дев'ятого чи з восьмого, з дві тисячі восьмого року. Якби це все відбулося спонтанно, ми якби провелися були змагання в Кам'янець-Подільському подобного рангу, і ми якби перший раз приїхали, подивилися, і якби вже на слідуючий етап ми виступили на своїй машині, яка була на той час просто якби гражданська машина. Ми поїздили один сезон на гражданській машині, а потім ми за два роки построїли, ну, спеціально для змагань автомобіль, на якому ми виступаємо.
А Дмитро Мінаєв зі Львова взагалі купив авто і навчився ним керувати лише тоді, коли визріло бажання змагатись.
А я вперше сів за кермом для того, щоб саме змагатися. Четвертий рік.
На, на цій машині. Я як купив, так зразу виїхав на, на, на змагання. Спочатку не, не йшло дуже, але з часом добиваюся краще.
Перед спортсменами на автівках цього разу організатори поставили складніше, ніж у попередніх змаганнях завдання. Власне, ускладнили схему.
Схема складна, як для чемпіонату якраз вона відповідна. Для новачків вона складна, але хочу сказати, що вчора було тренування, нам метро дозволило потренуватися, і сьогодні і новачки так само їдуть на рівні з спортсменами. Е, досить складна схема. Ну, наразі всі чотирнадцять учасників, що є, їдуть всі успішно.
І звична складність полягала в тому, щоб не відставати від найсильніших конкурентів, таких як місцеві Володимир Власенко та Ігор Фальчук.
Конкурентом Фальчука Ігора з Франківського вашого і Власенко Володимир. Ну, тобто вони їдуть також в моєму класі. Це два основних конкурента, з якими сьогодні будемо боротися за е, призові місця.
До речі, вище названий Ігор Фальчук за п'ять днів до змагань серйозно пошкодив автомобіль та зазнав тілесних травм. Позитивний фанатизм в улюбленій справі не дозволив опустити рук.
Все ж таки виїхав на, на дані змагання Ігор Фальчук. Попереднього тижня він приймав участь в гірських перегонах в чемпіонаті України з гірської гонки і дуже пошкодив автомобіль, і сам себе теж пошкодив. В нього рука випадає в суглобі. Ну, настільки він фанатично любить автомобільний спорт, що за тиждень е, він зумів із його з командою полагодити автомобіль. Він спав буквально по годині, по дві е, в сутки і себе так само трошки починив за допомогою всяких обезболюючих і так далі. І сьогодні ми бачимо його на трасі змагань. Е, з таких людей треба брати приклад, тому що його воля навіть не до перемоги, а от любов до цього автомобільного спорту. Він хоче своїм прикладом показати дітям, яких зараз тут є багато, що все ж таки треба йти до поставленої мети.
Фальчук не лише став прикладом для присутніх, а й переміг у заїздах. Наступні змагальні зустрічі учасників відбудуться у Хмельницькому та Львові.
Наступні змагання будуть проходити в Хмельницькому в липні, потім в Тернополі в серпні і у вересні буде Львів, заключне змагання.
Ветерани Афганістану позмагались у стрільбі з дрібнокаліберної гвинтівки. Так відзначали дату створення Івано-Франківської міської організації.
Сьогодні у нас другий день відзначення двадцятої річниці Івано-Франківської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану. І сьогодні у нас за планом будуть змагання з кульової стрільби. По-перше, Це дасть можливість згадати колишнім військовослужбовцям, учасникам бойових дій, навички стрільби. Друге питання – це, будемо казати так, ми увіковічуємо пам'ять тих, кого нема, обов'язково. Ну і загально, як кажуть, це наш колектив об'єднає знову на всі подальші діла нашого подальшого життя.
Стріляти уміють, хоч на осліп. Всі претендують на нагороди, бо заслуговують їх. Та окрім позмагатись, ветерани-афганці переслідують ціль бути потрібними Україні у будь-який час.
Для того, щоб покращити свої навички по стрільбі, тому що ви знаєте, яка ситуація в державі, і ми завжди будемо готові вийти на захист України. Ветеранів війни вчити стріляти не треба. Вони практично, якщо ти міг стріляти, то ти на, на, на все життя це залишається. Це однозначно.
Змагання зі стрільби не були плановим заходом за календарем спортивних. Проте міський комітет фізичної культури і спорту привітав ініціативу військових ветеранів.
Це дуже добре, що люди, незважаючи на ті, той життєвий шлях, ті обставини, які їм довелося пройти в житті, у своєму житті, вони мають в собі силу, мужність і саме головне бажання продовжувати активні якісь речі. І, зокрема, ці змагання підкреслюють той факт, що вони тримають себе в певній спортивній формі, а для людей, які брали участь в бойових діях, дуже важливо, мабуть, підтримувати власне і рівень стрільби, тому це один з елементів, який дозволить їм перевірити свою готовність на сьогоднішній день. Окрім того, цей захід присвячений двадцятій річниці створення міської організації воїнів-афганців і нашого міста, тому ми з радістю допомагаємо їм в проведенні цього заходу і хочемо, щоб вони отримали насолоду як від самих змагань, так і від спілкування між собою.
До початку змагальної програми, що передбачала три пробних постріли та десять залікових, учасники прослухали інструктаж полковника Василя Соломенка. А це знайомство зі зброєю, місцезнаходженням та численними правилами змагань. Підготувати змагання полковник зобов'язав студентів, найуспішніших у дисципліні «Захист вітчизни».
Ми допомагаємо забезпечувати змагання. Тобто на початку ми готували сам, сам тир, тобто чистили зброю, змащували патрони, тому що патрони, ну, нам дали старенькі, тому потрібно їх добре змащувати, бо осічки будуть. Далі ми готували мішені. Головний суддя прийшов з протоколом, ми записували учасників і запускали по п'ять чоловік в тир. Вони виконували стрільбу, потім ми підраховували результати і ось визначаємо переможця.
Допомогти ветеранам Афганістану у змаганнях студенти зголосились охоче і зі знанням справи.
В нас в закладі, я є студент коледжу симфонії, є предмет «Захист вітчизни», де товариш полковник, який веде нас цей предмет, нам це все пояснює, розказує. Тобто цивільна оборона У нас це є просто в програмі навчання.
Серед учасників змагань були досвідчені снайпери, син ветерана Афганістану та голова обласної організації Юрій Купчій. Власне, за підсумком командної боротьби троє нагороджені серед призерів. А головні нагороди в індивідуальному заліку отримали ветерани Афганістану, яким рівних немає. У наступному випуску – чемпіонат України зі спортивно-бального танцю, спортивні забави серед дітей шкільного віку у мікрорайонах Івано-Франківська, заходи, присвячені державним датам серед дітей з обмеженими фізичними можливостями та інша інформація про спортивне місто.